І в мирному житті вони з успіхом виконали нове завдання. Вояки АТО, які перенесли ампутацію та численні операції, підкорили небо. На дроп-зоні Майське для них організували тандем-стрибки. З якими відчуттями захисники України зробили крок в безодню на висоті чотири тисячі метрів і як перенесли майже хвилину вільного падіння, знають наші кореспонденти. З багатьох претендентів не всі бажаючі отримали дозволи лікарів. Для екстремальних навантажень у вояків, що перенесли поранення і численні операції, серцево-судинна система має бути в нормі. Ті, до кого білі халати не мають претензій, у неділю на Майському одягли комбінезони парашутистів.
Пойдем, раздевалочка вот.
Ігор Павлов був важко поранений під Іловайськом, втратив ліву руку, проте зберіг жагу до життя і почуття гумору.
Комфортно, дуже комфортно.
Чуть-чуть жарковато, но ничего.
Ну, тепленько, не холодно.
Сейчас, сейчас, сейчас проветримся.
Ігор хвилюється, що через руку у повітрі під час приземлення можуть виникнути проблеми з координацією. Інструктор же заспокоює.
Смотрите, у меня на левый протез, поэтому я не смо- вот так вот не смогу сделать, как показывают.
Так, на левый протез. Э, то есть не обязательно держаться, просто прижать руку.
Понял.
Так получится?
Да, конечно.
Все, да, вот.
Валерій воював за Савур-Могилу, Іловайськ, Донецьк і Луганськ. Після катастрофи вертольота переніс кілька важких операцій. У парашутній справі не новачок, ще в армії здійснив шість стрибків. Тут, каже захисник України, знову зробить крок в небо.
Летать после авиакатастрофы не очень люблю, а прыгать, в принципе, все круто.
Дружина Ольга зберігає спокій. Вчинок Валерія називає авантюрою у позитивному сенсі.
Авантюра — это всегда в хорошем смысле. Ну, переживаю по-человечески, но как э, специалист понимаю, что если человек идет на это, он знает, что он делает.
Літак піднімається на чотири тисячі двісті метрів, останні приготування і настанови. І от вони, майже два з половиною кілометри вільного падіння. Земля у клаптиках, вітер обдає обличчя і поряд білі хмаринки. Приземлення, як і обіцяв інструктор, легке. У бійця, який здійснив перший в житті парашутний стрибок, посмішка не сходить з обличчя.
Держи пять! Yes! Ну, поздравляю! Супер! Супер! Ого, молодец! Мы сделали это!
Фізичні обмеження не вирок, а з мотивацією у цих вояків усе гаразд. Загалом стрибали з парашутом дев'ять атошників, наймолодшому двадцять років. Попри те, що війна триває, цей захід – повернення захисників України до мирного життя, кажуть організатори.
Участники АТО – это не ребята, которые вернулись домой и больше ничем не могут заниматься и думать как о войне. Они делают шаг в мирную жизнь, чтобы продолжать бороться здесь уже за себя, за свои семьи, ну и, конечно же, за нас.
А ще цього дня на дроп-зоні професійні парашутисти підготували фігуру «Незамкнене коло», яке потім сформували в небі над Майським. Місце в ньому залишили на згадку про вояків, які загинули в боях за Україну.
Євген Коптєв, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.